Показали військовому середній палець та обурювались через його право на безкоштовний проїзд за посвідченням учасника бойових дій. Така ситуація сталася 19 січня на Тернопільщині в одному з рейсових автобусів Тернопіль-Кременець. Очевидцем інциденту стала сім'я Юрків, яка їхала цим маршрутом. Михайло, який також є військовим, каже, що побачене його шокувало.
З Тернополя до Кременця в Вишнівці сідав так само військовослужбовець, тільки в цивільній формі, ну, типу в цивільному вдяганні. І він показав УБД, і до чого перевізник і шофер почали дуже казати, що ми платимо військовий збір і чому ми вас маємо возити безплатно.
Попри обурення, коштів із військового зрештою не взяли, однак суперечки щодо ситуації тривали впродовж всієї поїздки, розповідає Михайло. У розмову втрутились пасажири автобуса, які стали на захист військового. Ось власне відео конфлікту, яке зняла одна із пасажирок.
У мене син під Кураховом. Вже 2 роки.
Він теж там був. Він не скаче, не матюкається.
Люди, треба мінятися.
З такими людьми не поміняєш.
Ну то підіть туди, попробуйте.
Мене не взяли, я хотів йти.
Люди добрі, ви можете зрозуміти, що ви спите в теплій хаті, якби не вони там стояли. Москаль був би вже у вашій хаті. Чому, ай Боже?
На прохання пасажирів виявляти хоча б мінімальну повагу до військових, перевізниця відреагувала так.
Ні, треба повагу мати до людей.
Я по сраку цілувати його, чи що ти?
Ні. Треба трошки рота закрити. Так.
Я що золотиця, кажу, нам приліпили 800 гривень платити і ще й вас возити. Що я таке сказала?
А що таке?
Що я йому гроші брала від нього?
Виходячи з автобуса, військовий сказав перевізниці, що таке ставлення до нього несправедливе. Після цього між захисником і водієм знову спалахнув конфлікт. У ході сутички кермувальнику порвали куртку. Згодом розборонив чоловіків Михайло, після чого автобус продовжив свій маршрут.
І сівши далі в маршрутку, почали їхати, і її слова були. І куля його минула. То мене саме більше воно заїло, що чоловік прийшов, не знає, вона не знає, що він був, де він був, яка його життєва історія, що він бачив в своєму житті.
Це було неприємно слухати, і всі люди підтримали військового, заступилися за нього. А вона не зважала на це, вона навіть не слухала, що люди їй говорять. Вона свою думку висловлювала і все.
Після інциденту сім'я Юрків заявили, що планують звернутися до місцевої влади, аби не залишити цю ситуацію просто так. Ми зв'язалися з учасницею сутички, перевізницею пані Ганною. У своє виправдання жінка сказала.
Я так ляпнула язиком, кажу, о, військовий, знаєте, собі хай думала та сказала, військовий підняли збір такий дорогий, а і далі приходиться нам військовий безкоштовно возити. Я так, знаєте, не, ну як вам сказати, сказала не обдумуючи.
Жінка розповідає, що зараз у неї важкий емоційний стан через смерть трьох рідних упродовж року. Внаслідок цього вона залишилась наодинці з дитиною, яка має першу групу інвалідності.
І я не можу ніяк, знаєте, Ходжу, як то, ну, весь час в стресі такому. І то мені вирвалося таке слово, що воно нікому не потрібне. Вибачте мені, простіть мені.
Жінка запевняє, що щиро вибачається перед військовим і готова за свої дії відповідати. Наразі відомо, що у Тернопільській обласній військовій адміністрації вже звернули увагу на цю ситуацію. У законі йдеться, що за відмову у безоплатному проїзді передбачена адміністративна відповідальність за статтею 133 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі відомо, що інспектори Укртрансбезпеки під час рейду на автостанції 1 у Тернополі з'ясували, що водій цього ж автобуса не мав необхідних документів, передбачених статтею 39 закону України про автомобільний транспорт. За таке порушення передбачений штраф у розмірі 17 тисяч гривень. А також провели бесіду з перевізником та водієм щодо відповідальності за підставну відмову від пільгового перевезення пасажирів.